Коли Бог розмовляв з Адамом в раю, він його слухав через свої вуха, але зробив свою грішну справу. Коли Бог послав Ісуса Христа, Матвія 11:15, Христос сказав: «Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає». Матвія 13:16: «Але блаженні ваші очі, що бачать, і блаженні ваші вуха, що чують». Отже, спасіння до нас працює через Слово Боже, через читання і через слухання Слова Божого. Будь-яка добра наука, вона дається людині тяжко і важко. Будь-яка дурничка, вона запам'ятовується легко. Не варто путати ідіота, ідіотос, з дураком. Тому що дурос то є твердолобий. Він ніколи не буде ні мудрий, ні розумний. Ідіот може бути мудрий, але ніколи не буде розумний. Розумність, вона є понад все, тому що вона панує над усім.